На Золочівщині неповнолітній катався на автомобілі і збив пішохода. Пішохід, дев'ятнадцятирічний мешканець одного із селищ району, звернувся за медичною допомогою на наступний день після наїзду. Лікарі діагностували у нього травми голови. В Золочівський відділ поліції двадцять шостого січня надійшло повідомлення від лікаря Центральної районної лікарні про те, що до них за медичною допомогою звернувся дев'ятнадцятирічний мешканець одного з селищ району. Правоохоронці попередньо встановили, що двадцять п'ятого січня близько двадцятої години хлопець йшов по узбіччю дороги в селищі Поморяни і на нього наїхав автомобіль ВАЗ, за кермом якого перебував шістнадцятирічний мешканець одного з сіл району. Зі слів неповнолітнього водія, який не має прав на керування транспортними засобами, він взяв автомобіль у свого товариша, щоб покататися. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до трьох років обмеження волі без права керувати транспортними засобами на той самий термін. Неповнолітньому, який перебував за кермом автомобіля, без прав на керування транспортним засобом, загрожує штраф в розмірі чотириста двадцять п'ять вісімсот п'ятдесят гривень. Проводиться досудове розслідування. Про це Золочів крапка нет повідомили Золочівському відділі поліції.